Добрий день, малята! Я вас всіх вітаю! І заняття наше зараз починаю. Дітки, сьогодні ми з вами помандруємо до лісу, де з ким познайомимося. Здогадайтеся, хто це? В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, як звуть її? Лисиця, вірно, дітки. Влітку сірий, взимку білий, довгі вуха має, швидко стрибає. Так, це зайчик. Молодці, дітки. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Хто це, дітки? Та це ж ведмідь, вірно. Що за дивна непосида, на стежинку шишки кида, з гілки скік та скік на гілку, упізнали друзі білку. І остання загадка. Мене шуба з голочок, мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. А це їжак. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, як називаються ці всі тваринки? Так, це дикі тварини. А чому їх так називають? Тому що вони живуть у лісі і самі здобувають собі їжу. Давайте, дітки, з вами послухаємо оповідання, яке називається «На зимівлі». Восени ми прибирали суху траву за парканом нашої дачі. Та ось дідусь і бабуся покликали мене до себе. Вони знайшли якесь кубло із сухої трави. Ми підійшли і почали роздивлятися. Та це ж їжачок уклався спати, відгукнувся дідусь. Подивіться, онде його голки видно. Ми обережно поклали кубло під терасу. Гарних тобі снів, їжачку. Ось, дітки, отаке оповідання. Дітки, скажіть мені, будь ласочка, чому людина побажала їжачкові гарних снів? Знаєте, що їжачки від осени до весни сплять, набираються сил.
А давайте ми більше дізнаємося про тварин, які мешкають у лісі. Білочка – це маленька дика тваринка. Живе у лісі, має руду шерсть і гострі зубки. На вушках у неї китички, а на лапках гострі кігті. Їсть білочка горішки, ягоди, грибочки. І вона дуже прудка. Цю тваринку легко привчити до рук. Лисичка мешкає у лісі, у норці. Тіло її вкрите довгою рудою шерсткою. Грудка в неї біленька і має довгий пухнастий хвіст, яким вона замітає свої сліди. Вона дуже спритна і хитра. В лісі вона полює на зайчиків. А якщо вона мешкає побіля села, то вона пробирається до людей і полюється на птицю. Вовк. Він дуже сильний та міцний. Зовні він нагадує собаку, але він трішки більший за неї. Він має досить міцні зуби. Зуби – це основна його зброя. Вовк вміє вити, ричати і навіть лаяти, як собака. Він дуже небезпечний. Наш маленький зайчик лякливий і обережна тваринка. Має маленький хвостик і довгі вушка, що свідчить про добрий слух. Завдяки довгим вушкам тваринка відчуває небезпеку. Задні ніжки довші за передні. Їжачок. Ми знову повернулися до їжачка. Їжачок невеликих розмірів, з коротким хвостиком. За ніч він проходить інколи більше, ніж 3 кілометри. Їсть жучків, дощових черв'ячків, мишей, ящірок, ягодки, груші, яблучка. І коли він вкладається спати на зиму, він згортається у клубочок. Дітки, всі тварини, з якими ми сьогодні познайомилися, називаються дикими, тому що вони живуть у лісі і самі харчуються. Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. Тож я бажаю вам всім гарного дня. До побачення, до нової зустрічі!